Мені це взагалі не пасує. Так і є. Це тому, що у магазинів немає нормального розміру L. Ти знаєш, що проблема не в цьому. L – це більш базовий розмір. Ти не можеш обрати собі одяг, тому що ти імпульсивно його обираєш. Ладно, що ти мені порадиш? Всім привіт, мої сладульки, з вами Віка, власниця shopers vi. Якщо ви досі на нас не підписані, то підписуйтесь. Також я людина, яка має розмір L з початку повномасштабного вторгнення. Раніше я носила розмір S M, але з початку війни моє тіло пережило величезний стрес. Почалися проблеми зі здоров'ям, які я вирішую навіть зараз. І схуднення – це не те, що є важливим аспектом мого життя. Мені було дуже складно зрозуміти, що речі, які я раніше носила, зараз не виглядають на мені так, як я хочу. І тепер не кожна футболка сидить на мені ідеально. На щастя, так не можна казати. Всі мої речі залишились в окупації, тому мені прийшлось купувати собі новий гардероб. Якщо ти носиш розмір L або X L, хочеш виглядати впевнено, комфортно та сексуально, це відео для тебе. Я розкажу про речі, які ідеально підходять для такого типу фігури. Як підкреслити переваги і приховати те, що хочеться приховати. Об'єктивно немає частин тіла, які б треба було приховувати. Але стандарти краси нас не щадять, і тепер в наших головах є певне розуміння, що виглядає класно, а що не дуже. Я ношу те, що подобається саме мені, не звертаючи увагу на стандарти краси. Почнемо. Основні принципи підбору одягу. Обирай правильний силует. Головне правило – одяг має сидіти по фігурі. Ні, обирати розмір менше або більше не є класним варіантом. Окрім того, якщо речі оверсайз. Силует комфортного одягу повинен бути приталений, але не в обтяжку. Правильний розмір – це велика проблема, тому що у більшості магазинів розмір L – це груди вісімдесят дев'ять сантиметрів. Але це не так. Розмір L по стандартам всього світу – це дев'яносто вісім сто вісім сантиметрів або розмір сорок вісім п'ятдесят. Тому якщо ви одягаєтесь в інстаграм-магазинах, завжди питайте розмірну сітку, тому що у когось розмір L досі залишається М-кою. Також варто обирати магазин, в якому вам обміняють одяг. Ми завжди міняємо. Покажу вам на прикладі наших комбезів. На першому відео розмір L, а на другому відео розмір M. В якому відео одяг виглядає візуально краще. Зрозуміло, що розмір L, тому що це мій розмір. Зрозуміло, що це тягнущийся матеріал, і навіть ікс ес на мене б наліз. Але варто враховувати те, що для кожного розміру одягу є індивідуальні параметри, наприклад, довжина шортів або рукавів. Друге, акцентуйте увагу на талії. І якщо ти хочеш підкреслити фігуру, пояс, завишена талія або речі з запахом зроблять її візуально меншою. Повірте, з гарним ремнем і гарною посадкою навіть фігуру яблуко можна зробити пісочним годинником. Оптимальна довжина. Оптимальна довжина для суконь або спідниць – це трошки вище або нижче коліна. Це візуально подовжує ноги, але краще обирати не обтягуючі силуети. А якщо вам сподобалась обтягуюча сукня, то обирайте її довжини максі. Вона візуально округляє сідниці і звужує силует.
Що ж носити? Або базові речі, які працюють. Приталені жакети, але не оверсайз. Особливо, якщо у вас великі груди. Оверсайз жакет зробить вас візуально більшою. Обирайте краще жакети з вирізами на груді і приталені. Таким чином він підкреслить вашу фігуру і зробить талію візуально меншою. Широкі брюки з високою посадкою. Безпрограшний варіант всі роки. Сукні з V-образним вирізом або округлим. Комбінезони. Це гарний варіант, якщо у вас природньо виділена талія. Також він чудово підійде для форми фігури груша. Поєднання обтягуючих боді з широкими штанами. До речі, у нас такі топи всього за шістсот гривень. Головний плюс цих боді те, що їх можна заправити у штани, і вони не будуть створювати візуальні складки. Мій улюблений класичний стиль. Брюки, жилети, сорочки. Те, що покращує розмір L і робить будь-яку фігуру витонченою. Що краще уникати? Тонкі тканини. Чогось про це ніхто не каже, але вони сильно підкреслюють рихлість шкіри і часто створюють заломи на ній. Друге – речі, які просвітлюють. Складно знайти гарний бюст на розмір L X L, і не часто захочеться показувати його всім. Надто об'ємні речі без форми, облягаючі лосини без додаткового верхнього шару. Лосини з топом будуть візуально вас збільшувати. Але якщо зверху додати об'ємний худі або кофтинку, буде створено гарний силует. Горизонтальні смуги. Пару років тому на них був тренд, тому у великої кількості дівчат воно є в гардеробі. Думаю, пояснювати не треба, що горизонтальний принт візуально розширює. Також до цього відноситься одяг з принтами. Напис на спині або десь на горловині – це окей. Але якщо ви обираєте футболку з величезним принтом, це не буде кращим варіантом. Фішки, які зроблять ваш образ ідеальним. Правильна білизна. Майже всі бюсти, які я ношу, були створені по моїм параметрам. Так, це дорого, один бюстик може коштувати від тисячі гривень, але ви не купуєте нові бюсти кожен місяць. Це покупка на декілька років. Взуття, яке витягує силует. Взуття бежевого кольору, загострені носики, підбори або платформа. Я ніколи не носила підбори на вулицю. У мене завжди був комплекс мого високого росту, я метр сімдесят п'ять, але завжди обирала взуття на невеличкій платформі. Шари в одязі. Наприклад, подовжений кардиган або жакет створюють лінії в образі. І це вас візуально звужує. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисне для тебе. Для тих, хто додивилися це відео до кінця, для вас приємний бонус. Пиши нам у директ слово YouTube і отримуй безкоштовну доставку на будь-яке замовлення, на будь-яку суму. Напиши в коментарях, яка порада сподобалась тобі більше, або поділись своєю історією. З вами була Віка, підписуйтесь на наші соцмережі і всім пока!